Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. І ось приїхав я до своїх бджілок, що вчора я знімав нижній корпус, їх скоротив, сьогодні плюс 14 по Цельсії. Да. І що я буду робити сьогодні? Придбав ось такі полосочки. Ну, вони запечатані, нічого на їх не написано. Американці взагалі ніколи не пишуть, на якій основі вони. Ну, є інструкція оцього, що ложити їх при температурі не менше 50 градусів по Фаренгейту, це тобто плюс 10. І їх потрібно не між рамками, а ну, різкость, де різкость? А ложити між корпусами на гніздове. Да, так ми і зробимо. Написали, що тут дві порції. Я купив маленьку на пробу цього. Канадське производство. Так називається. Да, взяв оце ще всю біопідкормку, я цілий ящик був купив. Тут а що хочеш в ньому. Даже є і зола. І також зробив ось дві заставних, бо я хотів прості ставити фанерні, зробив оце з такого, з твердого ППУ чи ППС, хто я знаю, що воно. Ну таке щось, утеплитель. Да, і думаю, тут в інструкції написано те, що потрібно ось його, щоб дно було не сітки, а щоб було дно глухе. То я зараз поставлю ще й заглушку туди на дно, бо в мене ж сітка. І так, відкрив я вулика, ось витягнув три рамки. Дивіться, скільки на їх меду. Тут, де оце не запечатано, тут залитий мед. Тут теж, де не запечатаний, там он залитий. Ця стоїть запечатана. Це 3, 4, 5, 6, 7. Ну, їх тут стільки меду, що точно хватить ще на одну зиму. І так, ми бачимо, що я положив мед, потім положив оцього, я не знаю, що воно таке, от кліща, і положив біопідкормку. Залишив їм 4 рамки, поставив по краям теплі заставні, тут дві, тут одну поставив медову, ті, що повністю були медові.
Рамки, які витягнув із середини. Вони отак зверху чи знизу до верху посередині пройшлися. Тут геть ось, тільки в краю залишили, виїли. Ці ось повиїдали. Це три таких виїли геть, воно тільки крайочок осталось. Да. І що цікаво, як я тільки що показав рамки, на їх немає розплоду. І бджоли якісь вони крильцями махають. Да? Я відкрив вулика, вони якісь неспокійні. Я думаю, у їх відсутня матка. Ну, то, що перезимували, то це добре, а то, що нема матки, це зле. Ну що, прийдеться об'єднувати їх тоді з другою сім'єю. Ось такі то у нас справи. Да, і лазити часто, і взагалі лазити в вулик не потрібно. Потрібно моніторити, таке є нове модне слово, або контролювати і наблюдати, що і для чого. Ну, от начебто і все. З сьогоднішньою провіркою цього 30-го цього. А я думаю, що то вони вилізли і зверху сиділи всю зиму. У їх матки немає, матка не сіяла. Ні в лютому, ні в січні, ні в березні, і їм не цікаво, на рамках сидять. А сидять воно на медові, вже 15% з'їли, хоч у самих повний вулик меду. Ну, всяке буває. Мені цікаво, обножку не носять? Ні. Хвилюються, я їх потривожив трошки. Ну нічого. Об'єднаємо, а потім розділимо. Або зробимо на тій матці, що буде. Відводочок зробимо, а вони хай працюють. Такі то у нас справи. Ну добре, дякую за увагу, до побачення.